Друзі, всім привіт! Недільний ранок. Попрацював, поправлявся бистренько. Сьогодні чисто отдых буде в мене. Ну як отдых? Утром треба працювати, вечором теж треба працювати. Свині нікуди не дінеться. Знімемо відосик, вечором виставимо відосик. Сьогодні хочу я затронути тему таку. Е, як сказати, е, вонізма свиней, як і від неї ізбавитися. Повністю не, так сказати, не цей, не дінеться нікуди, ну, зменшувати, зменшувати кожен раз можна, щоб сусідам не воняло, та й тобі не воняло. То таке. <clears throat> Зараз быстренько зніму відосик, розкажу, що до чого. На десять годин треба відвести в Гадяч. Сало, м'ясо заказали. Вчора різали, убирали поросятку. Коротше, убирали трьохлінієчку, ну, з генетикою більше ВБшка. Ну, сало два пальця. У Тіктокі, хто з Тіктока там бачить два пальця. Я думав, блін, <clears throat> буде жирне порося, ну, в смислі, сала буде багато, бо ну, генетика ВБшки є. Там сказати, двохлінієчка покрита великою білою. Думаю, блін, і похоже ж ну, на велику білу, іменно так генетика вдалася не на маму, а іменно на батька. Сало на два пальця. І сто вісімдесят кілограм десь приблизно. Ну, сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто сімдесят, десь отак. Та більше сто сімдесят, бо я ось важив, то воно ну, здорово, до двохсот, коротше, є. Два пальця сала. Нормально, блін. Думав, там буде. Ну, кормлена, звісно ж, хорошими кормами. Так що то таке. Одвезу зараз на десять годин заказ в місто, трошки заїду. Стартового корму возьму, дворик. Номер один. Виробник кормів в Україні. Возьму старту. І що? Будемо віддихати сьогодні. До вечора віддихнемо, вечором може шашличка пожаримо. Туди-сюди. Таке. Дивимося. Друзі, велика проблема навозу. Навозу, видалення, все таке. Раніше, так сказати, я у кучу все, все складав. Раніше, раніше, це вже годів чотири назад. Складав все у кучу. Ну, то есть як отак. Складав все у кучу, тільки ж ну здорово. І там, як змолотив, вже вивозив осінь. Коротше, літо воно все воняло. Літо воно все воняло, мухи розводились. Це ну просто ужас був. І мені, і сусідам, ну всім неприємно, такого не хочеться. Сейчас, потім, після того я просто <clears throat> складав у кучку у дворі, у прицепчик, у прицеп усе грузив і вивозив там раз у тиждень. Сейчас же, взагалі, оця кучка це, ну бачите, там бур'яни, сюди трошки поливається, таке все, ну воно ну, воно не свиней, воно, як сказати, не воняє, так сказати. Воно перег... ну, бур'яни сюди вивожу, траве таке поливаю, там помийки таке поливаю, таке, що відходи, як миється цей.
<clears throat> Миється посуда там у старій кухні, чи ще щось там миється. Що таке. І... А зараз взагалі перестав отак ось, щоб не грузити кожен раз з утром, утром у возик все вивозив, так сказати, у, у прицепчик скинув, усе все. Раз у тиждень наповнилось, вивіз і все. Не така вже вонізма. Е, чому прицеп? Чому ну, не треба отак, то мені раз у тиждень треба загрузити його і вигрузити у цьому, на полі вигрузити. Зараз уже кожен день я загружаю і на полі просто вигружу, та і все. Прицепчик, звісно, поки що так. Хочу переробити усі, ну вже нове, бо це вже старий цей, нову доску всю, шальовка двадцять п'ять. Все поміняти і е, оцинкованим желізом. Воно недороге, там метр на два, е, чотириста гривень, триста вісімдесят брав. Ну, не дуже товсте, для чого мені товсте. Все оббить, щоб було бомбезно, під низ цей. Чому таке дуже багато вбирається мух, якщо я оце у возик скидаю? А ну що, чи найду, чи не найду. <clears throat> А ну десь. Що мух, звісно, тут біля цього ж, ну понятно, що буде. Просто дивіться. Отакі черв'ячки, знаєте, що мухи з них рождаються. Тут, коротше, як вивозиш оце все, тут його куча. Багато їх, ось дивіться, видно тут. А ну видно? А ну, бачите? Я його вивожу, і їх тут багато. Я її там вигрібаю, вичищаю, і, коротше, воно все остається там. Немає його у дворі. Да, деякі рождаються, звісно, у дворі мухи. Ну, вивожу на це і багато. Так би було б набагато більше мух у дворі. А так я на поле <laughs> приїжджаю, у мене там ужас просто, що мух. Це капець. Я машиною поки приїду, поналітає, понад цей. Оце таке. Раз у тиждень вивіз, уже не така вонізма, все, його в дворі немає. Не то, що десь там за двором взагалі немає. На паях водвіз, хто зна куди. І нормально. Раз у день вичищаємо. Е, тирсою посипали. Все вичистили, тирсою посипали. Дезінфекція, раз у тиждень дезінфекція. Усе теж вигрібаю, <clears throat> мітлою вимітаю усе. Дезінфекція, все ж воно там убирається, ну дезінфектор взагалі, і вонізма, йо, йо, йодокліном, йодом воняє, ну як воняє, пахне, вже не гамном. Так що ну якось менше так. І плюс же від дерев'яних полів од'їхали, там один у мене старий сарайчик остався, там дві свиноматки, вибраковки, так, ну небагато. Дерев'яних полів немає. Дерев'яні поли упитують сеч. Упитують усе, і воно воняє, воно набухає, воно воняє, мікроби в них зараз, за цей, зарождуються там у дерев'яних тих полах.
Ну, ну, не нужне воно. Ті, хто кажуть, що та свині померзнуть на тих полах. У мене вже годів п'ять я користуюся нормально бетонними полами. Та ніхто не змерз нічого. Це свині ж вам не десять років, це ж не корова, що там мерзнутиме. Свині там шість місяців убрали, свиноматки е, соломки підмощаємо, все хорошо. Малим поросятам є щити або соломи багатенько намощаємо там, де вони гріються. Тим більше під лампою лампа прогріває мет- це, і бетон, і все. Або щити дерев'яні кладемо на щити плюс соломка, і все їм хорошо, як дуже великі морози. Так що не треба там нагнітати, то мені пише, та померзнуть на бетонних полах, а вони хіба не мерзнуть? Те, ну ви, ну, ви бехнуті, чи які ви є, <laughs> взагалі, вибачаю за своє. Це ну, просто мене це вже, ну, таке. <clears throat> Друге, сеч. Сеч е, в, в, в цей, як сказати, убирання. <clears throat> Що таке видалення? Е, Каналізація у мене у свиней невеликі. Ну, двісті, двісті літрів. І все убирається усюди. Отака бочечка три і два чи три і вісім, три і два мабуть, кубика. Е, До трактора. Ну як, це просто вивозилось вчора, вчора субота, вивозили, раз у тиждень вивозили. Сюди вивозиться все. <clears throat> Трошки діду. Вивозиться все із свиней, вся сеч, і плюс з домашніх ось викочується, із домашньої каналізації теж викочується, і сюди все вивозиться. О, теж немає. Чому я не користуюся бетонними полами? То що, ну, це у жилому секторі, так хай і село. Просто зараз багато хто в селі вже одвик, от, так як корови по селу сруть та воняють, а це все просто зараз вже всі дачники, всі вже, вже не хочуть ніхто держати. Ну, село є село, це не в місті ми держимо, що таке. За щільові поли, друзі. Сповнив. <laughs> Ну, представте, оце б я в мене тут були б, наприклад, щільові поли. Ну, да, я б сюди б там не п'ятеро грузив би поросят, ну, зараз четверо, ну, п'ятеро тут нормально можна. Може б шестеро, семеро, як не вичищати цей. Ну, представляєте, якби тут воняло, там сусіди, там он парк, центр села, ну. Таке взагалі не канає. Щільові поли. Це в кого або нема сусідів, або далеко від того, як сказати, як там у водолаги. В нього рядом нема сусідів, напротив сусід живе батько, ну, тесть, то йому нормально, в принципі. А мені, ну, не годиться. Мені вичистить, цим помазать, чи цим потрусить, все, що було, сечі не було, навозу не було, все. Отак можна працювати. Отак можна і в місті, в принципі, небагато, десяток даже держать. Як хорошо муху брать, головне хорошо муху брать. І всю вонізму ізбавлятися, ну, без проблем. За цей залили Сюди в каналізацію, в каналізацію, в бочку вивезли, все. Його в дворі немає, навоз вивезли, в дворі немає, самі свині. Свині, дезінфекція проходить, теж вонізму великої немає. Да, звісно, зараз жара, жара величезна. Як оце дуже величезна жара. Все одно ж, ну, й- ну запах є. Запах є все одно. Все одно, ну, так як від людини є запах, так як від усіх є запах по-любому. Ти пробіжишся, пройдешся, не цей, і вже запах є. Так само і свиней, ну, по жарі, звісно, да. Ну, а я ра- раніше ото, як дуже ще отак навозу цей, дуже любив на зиму оставляти свиней. Дуже. По-перше, роботи менше, то есть, ну, ні полів немає, ні стройок немає. Просто вийшов, вправився, хоч і півдня вправлявся, все їсти понамішав, все, віддихаєш. Ото таке. І не воняєш так само. Ну, звісно ж, <clears throat> холод є холод. Ото таке. <clears throat> Фари бачили? Я не знаю, показував, не показував. По- Начіпляв фари. В Тіктокі показав, в цьому на Ютубі не показав. Короче, взяв двоє е, на оприскувач. Ну як на оприскувач? Щоб на оприскувач світило, тонесенькі. Короче, по сто сорок гривень, Словак М Т З. Брав е, на сайті. Е, назад основні взяв великі, мать, по чотириста шістдесят, короче, до півтисячі. Е, ну, бачите, радіатор товстий. Короче, свят бомба. <clears throat> На фари. На фари. С- Ой, на фари, на крила оприскувача, ну капітально. Давно вже хотів, ну просто якось ззаді висіли цей, думаю, та ладно, ладно. А потім вже згоріла лампочка, лампочки вже не знайдеш такої, а там стоїть цей, ну, в старих оцих круглих фарах. Шукав, шукав, все, кажу, зако- заказую. Вже время прийшло. Ну, я дуже радий світлом. Те, що оприскувач можна робити цілу ніч. І плюс ще усюди отакі взяв, теж були по акції, щось чи по сто двадцять п'ять, чи по сто тридцять гривень. Там є акції. Зайдіть, подивіться, кому чи- цікаво. Тоже тоненькі, думаю, візьму, подивлюся, що воно буде. Тоже світи бомба. Я їх зразу усюди на цей навів, на боки, отак, поняли, як в Джон Дірі, щоб був світло. Ну, а потім в мене ще спереді стоять отакі, ніяк не куплю, ну треба на осінній період купляти по-любому, вже видивився, які там тисяча двісті, по-моєму, дві штуки стоїть. З ближнім і дальнім світлом. Ну, не знаю, можна, в принципі, отакі б сюди поставити би. Отакі б, ось, отакі прості ставляєш, і світило б бомба, хватило б. Ну ні, хочу вже хороші поставити, сюди, хай покажу на таких. І, о, оці я навів сюди і включаю, і, коротше, бомба. <laughs> Даже оце темно було, то їхав, як там лісом трасу переїхав там бистренько. Все, капець, уже паутина завелося. Переїхав, то на оцих їхав, то ну капітально, їх би наперед усюди, і було б бомба. Ну, вже поставимо нормально.
Ото таке, друзі. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, кому що цікаво, кому що не цікаво. Питання про щось знять відео, може кому щось треба розповісти. Що знаю, всім все підскажу, так сказати. І всім пока!